В прес-центрі Закарпатської ОВА відбулася офіційна презентація національного проєкту «RE:Berry» – підтримка стійкого зростання мікро, малих і середніх підприємств вздовж ланцюга створення вартості у ягідівництві. Закарпаття стало одним із дев'яти регіонів України, які долучилися до ініціативи.
Зі сторони обласної військової адміністрації подякувати саме цьому проекту «RE:Berry», так як буде він реалізовуватися протягом трьох місяців, і, зокрема, в дев'яти областях. І, наскільки вже відомо, нам вже пройшли певні прес-конференції, це Вінниця і Львів, вони вже в подальшому це також розкажуть. Хочемо також десь трошечки і проговорити про те, що ягідництво в нашій області, зокрема в Закарпатській області, в нас дуже хороші кліматичні умови для того, щоб вирощувати ягідництво. І в нас вже є деякий досвід співпраці із ПРООН, зокрема, це є проект ФАО, який у нас реалізовується з двадцять третього року. Досить хороші вдалі у нас є і результати по цьому. Тому ми надіємося, що цей проект буде мати очікувані ті результати, які очікуються, будуть вдалі.
Проєкт спрямований на підтримку фермерів та підприємців, які працюють у сфері вирощування та переробки ягід. Головна мета – надати місцевим виробникам практичні знання, консультації та доступ до сучасних технологій для підвищення ефективності та конкурентоспроможності їхнього бізнесу.
Нашим фермерам зараз вкрай потрібні нові знання щодо запровадження нових технологій, природоорієнтованих технологій, тому що зараз в умовах військових дій потрібно берегти і населення, і природу. І наша, наш проєкт, наша справа навчити постачальників, виробників, переробників та збутовиків, як правильно подавати нашу продукцію на внутрішньому ринку. Ланцюги доданої вартості створюють не тільки переробку, ланцюги доданої вартості створюють і робочі місця. Кожен створений цех, кожен, кожне створення підрозділ заморозки продукції надає нові робочі місця. А зараз дуже важливо і працевлаштувати людей, ветеранів, які повинні знайти своє місце в новому світі, внутрішньо переміщених осіб, також нових молодих бізнесменів.
Ініціатива пропонує безоплатну тримісячну навчальну програму, яка включає індивідуальні консультації від профільних фахівців, доступ до онлайн-курсів та відеоуроків, участь в офлайн-сесіях та практичних тренінгах, знайомство із інноваційним демонстраційним полігоном, практичний посібник. Особливу увагу програмі приділено природоорієнтовним рішенням, сучасним методам обрізки, а також енергоефективним технологіям у сфері агровиробництва.
Крафт є визначений сильною стороною Закарпатської області і є також зазначений в нашій стратегії розвитку Закарпатської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Тому ми з свого боку будемо сприяти Щоб цей проект був успішним для нашої області і в подальшому, можливо, мав його продовження.
Участь можуть взяти представники мікро, малого, середнього підприємств, молодь, ветерани В П О та всі, хто зацікавлений у розвитку власної справи. На сьогодні вже зареєстровано дев'яносто два учасники з усієї України. Під час прес-конференції фермери, підприємці, представники влади та галузеві експерти з різних областей України розповіли про свій досвід.
Ми об'єднали на даний момент тридцять вісім виробників лохини з дванадцяти областей. Е, наступні загальні збори у нас будуть в жовтні місяці після нашої участі на виставці в Мадриді, де ми долучимо іще учасників. Відповідно, це організація, яка постійно буде поповнити, поповнюватись новими учасниками. Сильною стороною є те, що ми представлені всі виробники. Це спільна платформа, де ми можемо знати один одного, обмінюватись досвідом, говорити за сертифікацію. Уже, не дивлячись на такий короткий срок діяльності, вже є перші результати. Уже шість учасників нашої асоціації сертифіковані, двоє за міжнародним стандартом і четверо за національним стандартом. Дуже добре долучитися до такої ініціативи для того, щоб наші учасники, кожен з них міг зростати.
Наша Чернівецька область, як усі області, має родзинку з розвитку сільського господарства. Зокрема, у нас дуже добре розвинута галузь садівництва, овочівництва. Сподіваємося, що реалізація даного проекту принесе вагомі результати також і в нашій області.
Дякую за таку ініціативу, що зараз таке буде проводитися. Це дуже цікаво. В основному це, я думаю, буде цікаво малим виробникам, ну, середнім або малим, тому що великі переробники, наприклад, або великі холдинги, вони вже, напевно, мають і своїх агрономів, і свої, наприклад, якісь контракти підписані. Я думаю, що це буде дуже цікаво.
RE:Berry – це реальна можливість для Закарпаття посилити свій потенціал у сфері ягідництва, залучити молодь до агросектору та зробити бізнес більш стійким до викликів. RE:Berry – це не просто проєкт, це інвестиція в майбутнє регіону, де кожна ягода має значення.